Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошу вас на вулицю, де ми можемо зустріти безліч людей. Подивіться, всі вони в різному настрою. Розгляньте їх уважно. Як ви думаєте, хто з них як говорить? Як говорить ця жінка? Так, згнівано. А як говорить цей хлопчик? Так, сумно та засмучено. А говорить цей підліток? Так, зацікавлено. А дівчинка як говорить? Здивована. Вона побачила щось неочікуване. А як говорить татко з сином? Так, вони розмовляють радісно, в них добрий настрій. Отож, дітки, емоції, з якими ми говоримо, називаються інтонацією. А зараз пограємо в гру. Будете казати один і те ж саме речення по-різному. Мої нові іграшки. Як це речення? Скажіть здивований смайлик. Він здивований, що в нього з'явились нові іграшки. Тож якою буде інтонація речення? Мої нові іграшки. Спробуй повторити. Мої нові іграшки. Так, ви здивовані. А який цей смайлик? Так, він розсерджений або розгніваний. Напевно, хтось хоче відібрати у нього іграшки. Як він скаже це речення? Мої нові іграшки. Чуєте, як змінюється наша інтонація? Продовжимо. А що відчуває цей смайлик? Йому дуже сумно, напевно, щось трапилось з його новими іграшками. З якою інтонацією він скаже це речення? Ех, мої нові іграшки. А що відчуває цей смайлик? Так, він наляканий. З якою інтонацією він зараз скаже речення? Мої нові іграшки? І ми відразу розуміємо, що стало щось непередбачене. А який настрій у цього смайлика? Здається, він радий, що йому подарували нові іграшки. Як він скаже? Мої нові іграшки! Він задоволений. От ми з вами сказали одне й те ж речення по-різному. І кожен раз розуміли його теж по-різному. А ще, дітки, настрій допомагає нам утворювати нові слова. Коли нам весело або радісно, або щось цікаве, ми починаємо казати лагідно. Наприклад, крапля, крапелька, краплинка. Я створюю нове слово та додаю лагідну інтонацію.
Квітка, як можна сказати лагідно? Квітонька. Хмара, хмаронька або хмаринка. Вода, водичка або водиця. Козак, козачок, киця, киценька, кицюлька, хліб, хлібець, хлібчик. Молодці. Розгляньте малюнок. На малюнку дівчинка і лійка, і квіти. Розкажіть про цей малюнок реченням з трьох слів. Дівчинка поливає квіти. Крапка кудись зникла, з'явився знак питання. Значить, ми будемо щось запитувати. Дівчинка поливає квіти. Давайте разом скажемо. Дівчинка поливає квіти. Молодці. Дівчинка поливає квіти. Дівчинка поливає квіти. От ми з вами і навчилися змінювати інтонацію в реченні. Інтонація для слів як одяг для людини. Змінилася інтонація, і речення не впізнати. Отож, малята, одягайте свої речення в різні костюми інтонації. До побачення!